Так, вітаю, друзі. М, Сьогодні у нас вазончик проти дев'ятих рівнів. Ми маємо бій. Е, у союзниках кінь, ТНХшка двісті вісімдесят три і дві, дві ЦСочки та дев'яносто п'ятий з дев'ятих рівнів. Ну, в принципі, більш-менш непоганий такий сетап, я думаю. Думаю, що вони мені допоможуть. У противників ми маємо фазу, ВКшку Т десять, ЦС-очку, дві Т дев'яносто п'ять і ФВшки з дев'ятих рівнів. Я приймаю рішення продавити напрямок. Максимально його продавити потрібно. Ось. Проїхати Т десять тут. Прямо піджатись максимально в впритик, ось сюди, ось сюди. То є дуже файно. Та, друзі, м, поки їдемо, не забуваємо підписуватись на канал, тицяти пальці догори, тобто ставити лайк. Підтримуйте, підтримуйте наш канал. Буду вам вдячний за це. Е, фаза їде, нічого не, не підозрює цей хлопець, і ми його просто зустрічаємо. Раз. Пробиття сімсот п'ятдесят дев'ять проти дев'ятого рівня. Доброго вечора, доброго вечора. Ми з України, як то кажуть. Їдемо далі. Е, перезарядочку чекаємо свою. Так. Дивлюся, хлопак хоче. Та, хлопак хотів пробити мене, і я очікую. Опа. І забираємо його. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сюди підходимо, розписуємось. Пройшло півтори минути бою, ми маємо вже тисячу триста п'ятдесят вісім шкоди. Так, Т десять ми не бачимо. Тьортель. Тьортель. Ходи сюди, друг. Бачите, тут зелененьке, ну важко туди потрапити, тому, як бачите, не вдалося, не вдалося того зробити. Е, поки що наші дуже далеко, але це непогана позиція, якщо на цей фланг ніхто не їде. В принципі, у прийомочку стати та приймати супротивників. Ну, та хотіла мені наробити пак. Е, шкоди, шкоди, але в неї того не вдалося. Тож, оп, сімсот, просто виїхав, віддався, ну, дякую, дякую, щиро дякую. Тобто при-, прийомка тут, е, з ЦС-ок, м, непогана. Я прошу коня, прошу коня, щоб ми в'їхали просто сюди і забрали Т десять. Він того не хоче. Ну, думаю, ладно. Оп, не вийшло, не вийшло так, як я хотів. Бачили, там трішки, трішечки було зелено, але не так уж і багато. Тому через те, що кінь не хоче нам допомагати, я, е, вирішую після пострілу Т десять виїжджати і просто давати йому, поки у нього КД там. Він має сток тисяча сімсот хп, тобто він має довгу, довгу перезарядку. Тож ми бачимо, він на КД, виїхали.
Зводимось, ну, не до кінця навіть, і кидаємо. Поки він накидає, ми відкатуємось назад. Ну, не вийшло так, як було минулого разу. Ось, то я так дивлюся, але я розумію, що він накидає і він мені не загрожує, тому я так вільно себе проявляю. Три тисячі. Три тисячі шкоди проти дев'ятих рівнів. Сюди. І, в принципі, дійсно проти дев'ятих рівнів, тому що був фаза, Т десять, а, ну Тортель, та-та. Згоден. Один був восьмого рівня. Ну, нічого страшного. Цей знову хлопець накиде. Він вже підозрює щось. Бачите, оп, тут зелене. І тут теж зелене. Будь ласка, сімсот сорок чотири, три сімсот сюди. У гаманець, як то кажуть. Е, потрібно піджимати сюди, добирати цього, тому що ця позиція дуже важко прострілюється звідси. І якби союзники отут, отут союзники будуть зажаті, поки оцей танк тут живий. Ну, типу, можна поїхати всім разом, але балкон тоді відкидає дуже сильно. Тут я приймаю рішення використати пришвидшення. Не факт, що то було вірне рішення, тому що далі ви зрозумієте, чому. Ось, ну нічого. сім два рахунок, три сімсот шкоди, дев'ятий рівень. Ну, чому не, чому ні, чому ні? Ось, ми розуміємо, що Т Н Х поїхав по моїм слідам. Так. Цей тут перестрілюється з ним. Бачите, тільки дев'яносто п'ятий поїхав. Я добираю його. Можливо, не потрібно було його добирати, але я боявся, що він буде на мене реагувати. Тож я його добрав. Якби я не добрав, можливо, мої б союзники не поїхали так е- відверто сюди пушити. Оп, дев'ятий рівень. Просто нічого не підозрює. Зводимось. сімсот сорок три. Пів хп. Просто пів хп одним вистрілом. Восьмий рівень. Що ще потрібно? Ну, ви мені поясніть просто. Що ще потрібно? чотири тисячі шістсот дев'яносто три шкоди. Будь ласочка, будь ласочка, рахунок дев'ять три. Чотири супротивника було знищено. Так, тут шкода виїжджала. Я вирішив кинути таку вертушку. Не знаю, чи то є вірно. Скоріше всього, цього не потрібно було робити. Я вважаю, що це було лише, мені потрібно було дочекатися і спокійно виїхати і шкоді дати тичку. Тому що ви бачите, зараз вона агресувала на Т дев'яносто п'ять, на коня. Ось, я подивився, куди тут краще проїхати. За ФВшкою немає сенсу їхати. Ось ці хлопці, не знаю, що у них по хелспоінтам, але е, разом з тим, арту теж я не хочу шукати, арту знайшла, знайшов наш легкий танк.
Тож відправляємось за шкодою. Ну, вона вже ніяка, звісно, тому я хочу подивитися на вісім три два, наче він не в прострілі. Ось, шкоду забирають. Трішки щось було, наче він був простріл. Ось. Хтось у нього навіть потрапив. Але потрібно їхати. От розумієте, про що, чому я сказав отут, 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 е, що даремно прискорення використав. Я його міг використати ось тут. Тому що тут це прискорення мені нічого не змінило. Якби я його не нажимав, я так само сюди доїхав би, забрав би цього і працював би по цим хлоп-, хлопцям. Але то не відбулося. Тому маємо, що маємо, але на майбутнє робимо собі висновок, що так не потрібно було коїти. Потрібно було зберегти це прискорення і, можливо, я б встиг ще дати шкоду сюди, сюди. Ну і так якось. Легкий танк ніхто не може знайти, наш приймає рішення їхати на захват. Оп, я вже просто добираю. Добираю п'ять тисяч шкоди, п'ять фрагів. Хотілося б, звісно, знайти легкий танк, забрати шостого, просто воїна собі. Чому б ні, чому б ні? Думаю, можливо, тут впав. Ну, але немає, немає. Як могли помітити, його тут нема. два вісім три тут проїхав. Тобто можливість тут, я його очікую ось тут, або ось тут десь. Хоча тут навряд, тому що Є С тут проїхав. Тобто ось тут він може бути. Ось. А він позаду нас. Просто, ну, цього хлопця не можна було прочитати. Тож, маємо, що маємо. А, результат бою на ваших екранах. Е, досвіду дуже багато, дуже багато, тому що ми стріляли по своєму світлові. Своє світло було. І якби ми були автономні, скажімо так, да? І працювали по противникам. Ось. Ой, у мене трішечки інший. Трішечки, трішечки інший. Але нічого, нічого. Ось так ось. Так. Не забуваємо підписуватись на канал, товариші, та ставити вподобаєчку. До скорих зустрічей і буду радий вас бачити на своїх трансляціях та у коментарях до своїх відео. Па-па!